Доброго дня! Я, Чорний Василь, учень десятого Б класу Одеського ліцею номер п'ятдесят шість Одеської міської ради, презентую вам дослідження з теми «Геноцид вірмен в контексті інших геноцидів ХХ століття». Народна мудрість підтверджує, що без минулого не буває і майбутнього. Минуле, в свою чергу, має свої як і світлі, так і непривабливі, так і трагічні сторінки. Одним із таких є геноциди ХХ століття, в тому числі і жахливе винищення вірмен в Османській імперії. Сьогодні, коли ознаки геноцидальної політики проводяться щодо українського народу, необхідно досліджувати, аналізувати та вивчати уроки геноцидів минулого століття. Саме поняття геноцид з'явилось у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році. Його автором є випускник Львівського університету, юрист-міжнародник Рафаель Лемкін, якого ще називають автором концепції геноциду в міжнародному праві. Термін походить із поєднання двох слів – греческого генос – раса, рід та латинського цид – вбивство. Лемкін обґрунтував необхідність визнання геноциду як міжнародного злочину німецьких нацистів по відношенню до євреїв. Окрім цього, наж-, наголошував, такі дії неодноразово вчинались в історії людства й по відношенню до інших націй. Сьогодні правову основу для розуміння цього терміну, окрім Конвенції про запобігання геноциду та покарання за нього, визначає і Статут Міжнародного кримінального суду, підписаний у Римі в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. Ці два основні міжнародні документи містять визначення геноциду як міжнародного злочину. Відповідно до них, геноцид – це дії, вчинені з наміром знищити повністю або частково будь-яку національну, етнічну, расову чи релігійну групу. Геноцид вірмен – трагічна подія тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять третього років, що забрала життя близько півтора мільйонів людей, залишається важливою та актуальною темою для дослідження. Його вивчення в контексті інших геноцидів ХХ століття, Голокосту, Голодомору, геноциду в Руанді, дає можливість порівняти та проаналізувати подібні трагедії, щоб краще зрозуміти їх причини, механізми та наслідки. Тому саме це і є актуальністю обраної нами теми. Метою роботи є проаналізувати перебіг геноциду вірмен в Османській імперії та порівняти його з іншими геноцидами ХХ століття, такими як Голодомором, Голокостом та геноцидом в Руанді. Завданням дослідження є охарактеризувати масштаби трагедії вірменського народу в період політики знищення з боку Османської імперії, визначити передумови, причини, хід та наслідки геноциду вірмен тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року в Османській імперії, проаналізувати процес визнання геноциду вірмен світовою громадськістю та порівняти геноцид вірмен з Голокостом геноцидом, голодомором геноцидом та геноцидом тутсі в Руанді. Об'єктом дослідження є геноцид вірмен та інші геноциди ХХ століття. Предмет дослідження – причини, механізм та наслідки геноциду вірмен та спільні і відмінні риси геноцидів ХХ століття. Новизна дослідження полягає в тому, що робота дає комплексну характеристику геноциду вірмен в контексті інших геноцидів. Результати дослідження можуть бути використані для покращення розуміння причин та механізмів геноциду та виховання толерантності та поваги до прав людини. Робота складається зі вступу, двох розділів, висновків, додатків та списку використаних джерел та літератури. В результаті дослідження ми дійшли таких висновків. Геноцид у міжнародному праві є одним з найтяжчих злочинів проти людства. Ухвалена у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році Генеральною асамблеєю ООН Конвенція визначила сутність геноциду як дії, здійснювані з наміром знищити повністю або частково яку-небудь національну, етнічну, расову чи релігійну групу як таку. Двадцяте століття насичене різноманітними злочинами проти людства, дві світові війни, репресії та катастрофи, але окремою жахливою сторінкою є геноциди різних національностей, першим з яких був геноцид вірмен Османської імперії. Дослідивши геноцид вірмен, можна дійти очевидного висновку: він був запланованим владою Османської імперії. Масштабність трагедії вражає: понад півтора мільйонів вбитими та більше шістсот тисяч тих, хто був змушений шукати притулок за кордоном. В результаті геноциду було припинено більш ніж двотисячіп'ятисотрічну присутність вірменського народу на своїй історичній батьківщині. Здійснений в Османській імперії геноцид завдав величезної шкоди духовній і матеріальній культурі вірменського народу. Пережита вірменським народом трагедія позначилася на всіх сторонах життя і суспільної поведінки вірменського народу та міцно осіла у в історичній пам'яті. Факт геноциду вірменського народу визнаний основними міжнародними державами, але при цьому він заперечується її ініціатором, тобто Туреччиною. Україна на даний момент ще не визнала геноцид вірменського народу через небажання псувати відносини з Туреччиною та Азербайджаном. Геноцид вірменського народу в порівнянні з іншими геноцидами ХХ століття має як спільні, так і відмінні риси. Очевидною схожістю усіх розглянутих нами геноцидів був той факт, що вони організовані зазвичай владними структурами, ретельно підготовлені з ідеальним підґрунтям. Як у випадку вірмен, так і українців та євреїв, жертвами стали мільйони людей та, та культурна і історична складова народу, що в свою чергу потягнуло за собою велику деформацію ментальності та світосприйняття.
При цьому можна зазначити, що механізм геноциду був різний – від розстрілів до мордування голодом. Різними також були мотиви та цих злочинів. Спільним залишалось одне – великі держави в жодному з випадків не змогли запобігти злочину. І в підсумку лише геноцид єврейського народу та тутсів в Руанді був публічно через судові процеси засуджений та визнаний злочином проти людства. На жаль, історія має циклічний характер і має властивість повторюватись. І саме пам'ять про трагедії ХХ століття може стати запобіжником повторення подібних трагедій у двадцять першому столітті. Геноцид вірменського народу має ще багато білих плям, але очевидним є одне – цей злочин був зроблений проти звичайних, беззбройних та мирних людей за національною ознакою. На сьогодні потрібно апелювати до влади нашої країни, щоб нарешті на національному рівні ми визнали трагедію цього народу як геноцид. Це, можливо, посприяє визнанню Вірменією Голодомору геноцидом українського народу. Шануймо загиблих. Дякую за увагу.